Перед Богом мама на колінах, щирим серцем молиться вона, і горить незмінна й нетлінна віра непідкупна й міцна. Ця молитва небо відкриває, ця молитва рветься в небеса, бо любов Господня в ній палає, і слова, як вранішня роса. Кожна крапля має силу Божу для нужденних, хворих і німих. За дітей незрячих і безсилих молиться не тільки за своїх, за дітей, щоб вирвати із аду. Усім серцем молиться вона, в тій молитві сила зорепаду і морської хвилі глибина. Перед Богом на колінах мати, а насправді воїн на коні. Дай бажання поруч з нею стати і молитись, Боже, і мені. Амінь.
Господи, дякую тобі за сонечко і вітер, за небо ніжне глибінь, за дощик та за квіти, і за осинку у траві, і за забаву радісно живі у небесах над нами. Господь, я дякую, ти є, з тобою добре жити, усе, що маю, ти даєш і вчиш мене любити.
Коли навкруг лютує буря сильна, здається, сил немає зовсім йти. Взиває дух мій, я безсилий, ну хто ж спішить допомогти? В цій бурі чую голос, що ніжно так веде мене: не бійся, доню, бо я поруч, довір мені життя своє. Цей голос змушує радіти, і буря зовсім не страшна, бо серед бурі бачу світло, а світло — це, мій Боже, ти. І голос рідний і привітний лунає з любих уст твоїх: без тебе пекло, татку милий, бо моє світло і щастя ти. Амінь.
Боже Господи Ісус, на колінцях я молюся, всі гріхи мені прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, щоби вчилося гарненько, щоб у школі і удома не робила зла нікому, щоби тата шанували і матусі помагали, щоби жили всі здорові, завжди в мирі і любові. Амінь.
Хорошая, добрая книга научит меня и тебя и даст нам ясно увидеть хорошая наша земля. Эти поля, озера и реки, эти горы, моря и холмы созданы Богом вечным для радости и красоты. Научит любить Иисуса, научит людей любить, и чтоб с Ним во святом союзе вечно нам быть. Аминь.
Бог пастырь мой, я ничем не буду нуждаться, Он покроет меня на пажити и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет на стези правды ради имени своего лести я не пойду в долину смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жезл и посох ободряют Ты приготовил надо мной трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена, так благость и милость сопровождает во всей жизни моей. Я
У світі бурному, світі зла, де стільки гордощів, спокус, у неба є дорога лиш одна, і це Христос Ісус. Наш час останній, Біблії слова, тож погляд свій спрямуй кудись, для нас така важлива ця пора, о друже мій, зміцнись. Життя вирує, ніби океан, у бурі на Христа дивись, на обрій небесних орган, братерству кріпись. Амінь.